Знаєте, я сьогодні хотів би поділитися такими роздумами, які я назвав так: секрет успіху покликання. Секрет успіху покликання. Цікаво те, що ми в своєму житті, кожна людина, кожен з нас, ми маємо можливість мати два покликання. Кожна людина на сьогоднішній день. Перше покликання – це покликання земне. Це покликання, яке стосується земного життя. В чому суть покликання? Це ота ніша, яку ти маєш зайняти як корисний організм суспільства. І при тому це та ніша, в якій ти себе відчуваєш комфортно. Ти себе відчуваєш зручно, і тобі подобається те місце, в якому ти є. Це суть покликання. І так як наше суспільство має різноманітні потреби в роботі, в підтримці, в різноманітних сферах, то кожна душа людська, яка народжується в цей світ, вона намагається знайти себе в цьому суспільстві, своє покликання, правильну професію підібрати. В цьому суть покликання. Тому що саме по покликанню ти і знаходиш собі роботу, працю. Є щось всередині людини, що вабить її, що захоплює її, що приводить її до конкретних, конкретних задач, вирішення цих задач і практики в цих задачах, зростання в цих задачах. Недарма кажуть, вчитель від Бога. Да? Є люди, для яких вчити дітей – це їхнє покликання, реально земне покликання. Вони вміють це, вони мають успіх у цьому. Коли ти знаходишся в своєму покликанні, то ти матимеш успіх, якщо ти реально в ньому знаходишся. І от якби те, що приносить праця в покликанні для людини, це успіх і задоволення. Це не обов'язково багатство, гроші, ні. Бо коли це твоє покликання, ти готовий його робити і безплатно, безкоштовно. Аби тільки робити це. Бо це те, що тебе захоплює, це те, що тебе радує, це те, що приносить тобі задоволення внутрішнє і успіх. І коли людина входить в це покликання, вона є на своєму місці, вона отримує своєрідне задоволення в цьому житті.
Але коли людина, і дуже часто таке буває, що люди не можуть знайти своє покликання, не відчувають його, можливо, не розпізнають його, і вони бідкаються з одного місця в друге, в третє місце, в інше місце, в різноманітних сферах пробують себе, але в результаті не отримують задоволення. В результаті не приходять до успіху, тому що минували своє покликання і не війшли в нього. І це земне покликання. Комусь столяром бути, працювати з деревом, і хтось просто днями буде працювати, йому після роботи буде працювати. Це його. Хтось кладе камінь, він будує будинки. Хтось працює з металом, хтось працює з землею. В усьому цьому люди можуть знайти своє покликання на цій землі, в цьому сучасному світі. Сьогодні розширилися межі, є там комп'ютерна техніка, і там потрібні руки робочі, і є люди, які можуть добу сидіти і вирішувати задачі різноманітні, знаходити <clears throat> рішення в цих сферах. Це говорить про те, що людина війшла в своє покликання. Але крім земного покликання, друзі, яке приносить задоволення на земному шляху життя, є ще покликання небесне. Це те, до чого приєднав в духовному житті, духовному тілі Христа тебе як організм Христа Бог, до чого тебе приєднав, до чого тебе покликав, до якої праці, до якої роботи, до якого труда тебе покликує Бог. І тому є два види покликання – земне покликання і небесне. Пам'ятаємо історію життя Мойсея, так? Мойсей народився і був відданий в родину фараона, і він зростав, і здавалося йому, що земне його покликання в той час мало бути принц Єгипта. Його цьому навчали. Він вчився в цій школі, він зростав біля 40 років, він знаходився в цьому земному покликанні бути принцем Єгипта. Але всередині нього було небесне покликання, яке вклав йому Бог. Бо ще до того, як він народився, Бог вже вибрав його для того, щоб вивести народ із Єгипту. Вивести євреїв із рабства.
І десь в глибині себе Мойсей розумів це покликання, десь там відчував, не розумів, а відчував це покликання, але не міг всього зрозуміти. Він відчував, що він має щось більше, ніж просто бути принцем Єгипта. І саме тому в цих своїх фантазіях, мріях, здогадках він вирішив одного разу вступитися за свого брата, єврея, вчинивши вбивство. Після чого прийшли наслідки, він мусив міняти все своє життя. Тікати з Єгипту, міняти весь формат. І наступних 40 років він бачив собі інше земне покликання. Бути простим пастухом. Без зростання кар'єри, розчарувавшися в житті, розчарувавшися навіть в небесному покликанні, не розуміючи того, до чого він має прийти, в чому має мати успіх. Він 40 років знаходиться серед чужинців і пасе овець. І на 70 років життя його, коли вперше йому з'являється живий Бог у вогняному кущі, Мойсей нарешті чує справжнє своє небесне покликання. Для того, щоб мати успіх у покликанні, що потрібно було Мойсею? В небесному покликанні, що йому потрібно було? Чому він не мав цього успіху в 40 років, коли вперше вийшов до народу свого, побачивши, як над ними знущається, і вирішивши захистити їх, вступити з них? Чому він не мав в цьому успіху, в покликанні Божому? Що потрібно? Віра? Віра в що? Віра в що мала бути? Щоби мати успіх у Божому небесному покликанні, що потрібно було Мойсею? Що дало йому успіх у його праці? Покликанні, виведенні Ізраїля із рабства, проведені 40 років по пустелі. Хто давав йому успіх? Як цей успіх до нього прийшов? І в чому він заключався? В особистих стосунках з Богом своїм. Справжній секрет успіху в небесному покликанні для Мойсея заключався в тому, що коли він розчарувався у власних силах, розчарувався в власній здатності щось вчинити, він поклався повністю, абсолютно на Божу здатність зробити успіх в його покликанні.
І ми бачимо, що в усьому наступному етапі життя Мойсея, коли він уже ніс небесне покликання, він вже не повертався до пасіння овець. Він уже не прийшов в Єгипет, щоби зайняти своє належне йому, здавалося, місце принца Єгипту. Він уже не піклувався про свої земні предназначення. Він мав небесне предназначення. І він тримався цього, і він приходив до того джерела спілкування з Небесним Отцем, в якому він і мав успіх, де сам Бог скеровував його, направляв його, підказував йому, наставляв його і говорив, що йому робити, як прийти до цього успіху. Коли ми подивимося на життя Ісуса Христа, земне життя Ісуса Христа, здавалось би, яке земне покликання мав би мати Ісус, якби не було в нього небесного? Хто знає? Столяр, тесля, так. Тому що в ті часи так було заведено. Якщо твій батько тесляр, у нього є інструмент, у нього є досвід, і ти з дитячих років починаєш допомагати йому в цьому. І це, в принципі, той бізнес, скажімо так, да? Та справа, яку він має передати наступному поколінню, батько своєму сину. Так це було влаштовано. І, по суті, Ісус мав би мати земне покликання столяра. Цим він мав би служити суспільству на землі. Але Ісус вже знав з дитинства своє справжнє небесне покликання, так? І саме тому до якогось віку, будучи слухняним своїм батькам, він в 30 років вийшов із сімейної залежності, вийшов для того, щоб виконати справжнє призначення, небесне призначення. В чому заключався успіх Ісуса в Його призначенні, в Його покликанні? Чи помилявся Ісус в своєму покликанні? Чи жалкував Ісус про якісь свої дії, які Він вчиняв, але вони не дали результатів? Ми бачимо таке. Ми можемо зробити таке заключення, висновок того, що життя Ісуса в покликанні Божому, небесному покликанні, воно було максимально ефективним, результативним і корисним для Божого Царства. Згодні з цим? А в чому був секрет успіху Ісуса в небесному покликанні?
В чому? Івана, 5 розділ. Давайте прочитаємо. Євангелія Івана, 5 розділ. Прочитаємо з вами 30 вірш. Слова Ісуса. Я нічого не можу творити сам від себе. Як я чую, так і суджу, і суд мій справедливий, бо не шукаю моєї волі, а волі Отця, який послав мене. Ось в цьому, друзі, і заключається основний, головний успіх Ісуса в Його покликанні, в небесному покликанні. Він не шукав своєї волі в покликанні. Чого хочу я? А чого б мені хотілося? Як би мені хотілося зробити це служіння? Як би мені хотілося зробити цю роботу? Як би я від себе своїми талантами, своїми дарами, своїми нахилами, як я можу зробити це самостійно? І Ісус від початку свого служіння зробив для себе висновок конкретний і рішення конкретне. Я не шукатиму в цьому власної волі. Я шукатиму волі мого небесного Батька. Тобто, коли робив Ісус роботу в покликанні своєму щоденно, Він приходив в присутність Отця, Батька Небесного свого, в спілкуванні з Ним, Він запитував у Батька: «Батьку, а що ти хочеш далі? А що мені тепер робити? Я бачу, сьогодні великий успіх був у місті. Зібралося багато людей, багато прочули про тебе, про твою любов, багато зцілень було. Що мені далі робити?» І чує, як небесний батько каже, а тепер іди в інші міста. І вранці знаходять його апостоли, кажуть: Ісус, там така толпа, такий натовп людей зібрався, всі хочуть тебе бачити, всі хочуть тебе чути. От саме тільки почалося, треба продовжувати. І ми б, як люди, ми, мабуть, би так би зробили, правда? Якби самостійно діяли. Але Ісус поклав все керівництво, всі вправи, всі задачі Він поклав не на власний розсуд, як мені здається. Я так думаю. Я так бачу. Це моє служіння мені вирішувати. Це моє покликання, і я буду вирішувати. Моя воля буде тут, перша і головна. За мною крапка.
Але Ісус так не робив. Так само, як Мойсей в своєму небесному покликанні довіряв небесному своєму Творцю, так само і Ісус довіряв небесному Батьку все своє небесне покликання. І весь шлях небесного покликання, який в очах людей здавався проваленим, коли його розп'яли, він все віддавав Батьку своєму в його волю, в його керівництво. І в результаті має наймогутніший успіх. Тому що немає такого імені, яке було піднято Творцем неба і землі, Всевишнім Богом, піднятим на таку висоту. За що Бог Отець підняв ім'я Ісуса вище всякого імені? За слухняність в покликанні, за успіх в покликанні, за покору, 100% покору волі Небесного Батька в земному житті, в небесному покликанні. Бог підняв його ім'я вище всякого імені. Давайте прочитаємо уривочок із життя апостолів. Матфія, відкриємо з вами 26 розділ із 17 по 19 вірші. У перший день опрісноків учні підійшли до Ісуса і запитали Його: «Де бажаєш, щоб ми приготували тобі Пасху?» Він відповів: «Підіть у місто до такого-то і скажіть йому, учитель говорить, мій час близький, в тебе звершу Пасху з учнями моїми». Учні зробили, як Ісус звелів їм, і приготували Пасху. Яке покликання було у апостолів земне до того, як вони пішли за Ісусом? У кожного різне, так? Деяка частина з них були рибаками, так? Ну, якщо ми беремо Петра, наприклад, да? Його брата, Івана, Якова, також двох братів. Вони мали своє земне покликання в риболовлі. Вони були рибаками. І це було земним покликанням. Вони заробляли цим гроші, це те, що їм подобалось, це те, що приносило їм задоволення. І це був бізнес сімейний, і вони мали цим би займатися все своє земне життя, скільки мали би сили. Але коли прийшов до кожного з них Ісус, Він дав їм нове покликання. Пам'ятаєте, яке?
Ви будете тепер ловити людей. Іншими словами, Ісус називає їх апостолами не просто так. Це ті, кого особисто було направлено, скеровано на працю. Вибрані апостольського служіння, апостольського покликання. І Ісус дав їм нове покликання, небесне покликання, бути апостолами Його. І от за 3 роки життя з Ісусом апостоли вже прийшли до усвідомлення, розуміння того, що для того, щоб їм мати успіх у своєму житті, їм потрібно, щоб Ісус направляв, скеровував їх, підказував їм. І тому навіть коли потрібно було приготувати їм Пасху, вони не знали, що це остання Пасха. Вони підходять до Ісуса і питають: скажи, вчителю, де ти хочеш, щоб ми приготували тобі Пасху? Де ти хочеш, щоб ми сьогодні були? Де ти, Господи, хочеш, щоб я працював? Де ти, Господи, хочеш, щоб я був? Де ти, Господи, хочеш, щоб я жив? Ви знаєте, друзі, ми порою думаємо, що це такі дрібнички, вони нікому не потрібні, для чого напрягати Бога, ми самі будемо вирішувати ці речі. Але ми бачимо з вами сьогодні в роздумах і чуємо це, усвідомлюємо це, що успіх у небесному покликанні заключається у повній покорі і керівництву Божому в нашому житті. Саме в цьому заключається успіх. Бо якщо ми, і чим більше ми в своїм покликанню небесному будемо додавати свого, тим менше ми будемо пробачити будь-який успіх в тому, на що ми покликані. Тим менше ми будемо бачити результат, тим менше ми будемо задоволені тією роботою, яку ми робимо, здавалось би, в ім'я Боже. В нашому житті, друзі, ми як християни, на жаль, порою залишаємося, так і залишаємося в своєму земному покликанні. І нам добре працюється, ми маємо успіх в земних ділах. Нам подобається ця праця. Ми навіть навчилися, як християни, служити один одному оцим земним покликанням. І це непогано, коли ми служимо земним якимсь покликанням. Але не це хоче бачити в своїй церкві Христос.
Більше за земне покликання є небесне покликання, є духовне покликання. І воно у Батька Небесного, так як у нього багато праці, у нього для кожного це покликання своє. І нам дуже важливо знайтися в цьому покликанні. Знайти це покликання, війти в це покликання і служити в цьому покликанню Господу. Ми навіть коли дітей своїх ростимо, виховуємо, навіть коли вони ростуть, ми розуміємо, що їм потрібне земне покликання. І ми направляємо їх вчитися в тій сфері, в яких вони мають нахил, щоб в них була робота, яка б мала їм задоволення. Але порою ми, християни, так і не усвідомлюємо до кінця, що крім земного покликання є ще головніше, важливіше перед очима Божими, перед лицем Його. Це духовне покликання. І, на жаль, дуже рідко ми самі входимо в ці покликання. А ще рідше ми своїх дітей наставляємо на справжнє небесне покликання, щоб його шукали, щоб в нього входили. І ми можемо назначати людям роботу в церкві. В кого гарний голос співає, хто вміє гарно говорити, проповідує. Ми назначаємо як люди. А Боже покликання може бути зовсім іншим. І людина, якщо вона відчуває себе як не в своїй тарілці, то це вже говорить про те, що це не її покликання від Бога. І тому дуже важливо, друзі, в нашому житті, перше, обнаружити, виявити отой дар духовний, виявити той напрям, той поштовх внутрішній в духовній сфері життя Божого народу, життя Божої церкви, знайти його, обнаружити, триматися його і скеровуватися в ньому, в цьому покликанні, отим контактом внутрішнім з Богом Отцем через Святого Духа, отим керівництвом, слухняності Йому. У Бога є багато праці. Пам'ятаєте, Ісус підвів свої очі, коли самаряни йшли до Нього, і Він сказав: подивіться, підніміть свої очі, подивіться на ниви, як вони пожовтіли.
Праці багато, а працівників мало. Тож моліть господаря жнив, щоб він вислав працівників на ниву свою. У Бога багато праці, та чи заботить це мене? Це мене може не хвилювати. У Бога багато праці, хай собі шукає працівників, а в мене теж багато забот. Сім'я, діти, городи, робота, забезпечення, а відпочинок і все інше. У мене теж багато клопоту на цій землі. Чому я маю піклуватися про Боже? Чому я маю піклуватися про небесне? Тут земним не встигаєш. В тому то й суть справжнього поклоніння Богові, визнання Його своїм володарем, коли ти робиш не те, що сам вирішив робити. І, можливо, навіть в гарному земному покликанні. Але земне покликання не приносить вічності. Земне покликання не для Божих дітей. Бо для Божих дітей є лише одне покликання – Боже. До тої праці, яку Небесний Батько предназначив виконувати нам. Кожному своє. Але отримати ті інструкції, напрям, керівництво кожен з нас може лише в собі. І коли Ісус відносився, коли Ісус залишив учнів, вони в тривозі своїй думали, гадали, а що буде далі? Що нам робити тепер? Та Ісус сказав їм, пам'ятаєте, ці слова Ісуса, записані в Дії святих апостолів, перший розділ, 4-5 вірші. І зібравши їх, Він звелів їм: не відлучайтесь з Єрусалима, а чекайте обітниці Отця, про яку ви чули від мене. Бо Іван хрестив водою, а ви через декілька днів будете охрещені Духом Святим. Ми бачимо, друзі, історії, як це здійснилося. І апостоли без керівництва Святого Духа нічого не робили. Вони залишалися на місці. Не звучала проповідь Євангелія, ніхто не розповідав, що Ісус воскрес. Вони збиралися на місці, були разом, не проголошували цієї доброї новини, ніхто не каявся, ніхто не зцілявся в цей період часу. Вони всі знаходились в очікуванні.
доки зійде обіцянка Святого Духа на них. Бо Ісус обіцяв, саме Він, Дух Святий, стане вашим наставником. Він проведе вас, Він навчить вас. І ми, друзі, сьогодні, як Божі діти, маємо з вами вибір. Неважливо, скільки нам років. Мойсею, коли він отримав небесне покликання, було скільки? 80. Ніколи не пізно, якщо комусь 80, нарешті війти в Боже покликання. Нарешті прийняти сторону Небесного Царства. Нарешті почати покорятися Святому Духу всередині себе. Щоб все, що відбувається в нашому житті, ми запитували, як учні у Ісуса. А де хочеш ти, Господи? А що хочеш ти, Господи? Що хочеш ти? Чи задаємось ми цим питанням перед лицем Божим? І чи доочікуємо ми відповіді? Бо порою ми так ото кинули питання, аби кинуть. І не чекаючи відповіді, починаємо далі робити свою роботу, яку робили, і погружатися в ті сфери земного життя, в яких ми маємо якийсь успіх, і задовольнятися оцим земним більше, ніж небесним, забуваючи, хто ми в ньому і до чого ми покликані. Хай Господь допоможе нам, друзі, в нашому житті не втрачати справжнього покликання в Господі. І справжній успіх в цьому покликанні заключається в слухняності Святому Духу всередині нас. Хай Господь приведе нас в цю слухняність, це розуміння. Амінь. Давайте помолимось, хто має бажання зараз молитися Господу. Будь ласка, будемо молитися.